Так, шановна громада Переяслава, значить, знімаємо ми зараз, знаходимося в черговій частині Переяславської поліції. А, подаю заяву щодо а, ну, громадська організація «Громадська рада Переяслава» вимагає провести почеркознавчу експертизу на достовірність підпису від працівника екологічної служби на дозвіл спилювання дерев. Тобто було засідання виконкому, де вже наші діячі міста так великі, там прищі на рівному місці сидять, руки деруть, не знають, за що деруть. Значить, місто Переяслав і село Вовчків, це вже там призначили знищувати дерева. За Вовчків нічого не буду казати, але за Переяслав я викликала три рази. Один раз патрульна поліція виїжджала і два рази виїжджала до нас двадцять восьмого березня. Викликала три виїзда було, два рази була в нас слідчо-оперативна команда, яка виїжджала, але ніхто, не патрульна поліція не зупинила роботу злочинної команди, не слідчо-оперативна команда не зупинила. Вони спиляли чотири верби. І вже о, тільки що я ось розмовляла з замкерівника поліції Денисом Олександровичем, я задавала питання, а чому поліція не зупинила роботу на знищення дерева тоді, коли вони приїхали, а у тих працівників на момент, коли я викликала поліцію, не було жодного документа дозвільного, жодного. Вже тоді пізніше під'їхав а, <clears throat> майстер, чи ким він там працює, привіз бумажку від Коркача. Коркач – це є керівник нашої комунального господарства. Значить, сам собі Коркач ви, напис, виписав дозвіл, і по цьому дозволу вони різали. Але вже коли за третім разом я все ж таки викликала знову патрульну поліцію, приїхала знову оперативна, слідчо-оперативна команда, значить, аж за третім разом уже десь із міської ради хтось привіз бумажку з дозволом. Но одне єдине, я дилетант, я не, не, даже мені неозброєним оком було ясно, що там підробка документів, підробка підпису від екологічної служби. Я подала запит в екологічну службу з питанням, підписували вони ту бумажку для Переяславської громади чи не підписували. Значить, відповідь мені прийшла із екологічної служби, чому ми подаємо зараз у поліцію. Значить, за підпис вони, вони написали у тій відповіді, що повинен був мер зробити. Значить, це незаконні його дії, ота водойма, де житомирська фірма «Рога й копита» Нам е, виготовили документи, так сказати, це Саулко має прийняти ще на сесії, бо минулого разу я все ж таки почала возбухати, вони відмінили це питання, щоб прийняти е, водойму на річку Альту. Значить, це було пояснення, що він зробив не так, що він має зробити так. Ну, це, тобто, е, міський голова, очільник громади. Е, але за підпис того, в мене було головне питання, підписував цей працівник екологічної служби чи не підписував той дозвіл, ні єдиного слова. Це говорить про те, що вони умовчують і е, ну, нам не надали, но для мене це є відповідь, що е, підпис е, підробний. Значить, сьогодні я прийшла сьоме нуль четверте, е, принесла заяву в поліцію, щоб вияснили на достовірність підпису і завели кримінальну справу за підробку документів. Отаким чином, шановна громада, ми будемо діяти проти нашого прища на рівному місці, який уже сидить на троні, утік з палати номер шість і сидить на троні і гнобить усю громаду Переяслава. Ну що, далі буде? Відповідь ми дочекаємося, протягом місяця повинна нам поліція надати відповідь за підпис. І е, через місяць ми повинні будемо, е, вони повинні будуть відкрити кримінальну справу, а я впевнена в цьому, за підробку документів. І оті всі дерева, які призначила е, ця виконком, де проголосували, це така ширмочка для нашого мера, де він нищить дерева і прикривається виконкомом. Значить, це вже буде незаконно. Ну, от так. От це що ми маємо.